Як у нас за великим рахунком з'явився повноцінний YouTube? Це великі канали намагалися туди зайти. Всі, хто робили маленькі свої, вони йшли одразу шляхом, вони розуміли, що вони виробляють, і тоді ще розуміли, що це виробляється для YouTube. Ну, тобто тут питання закрите. Це потім з'явилося інші відео, media, ну, відео в інших нових media, скажімо так. То, відповідно, у всіх практично є купа контенту, а проблема якраз в тому, щоб його розповсюджувати, а головна проблема в тому, що на різних платформах це має бути по-різному. І як розмір е, відео, так само і розмір екрану, і мається на увазі і хронометражі, і опис відео, і стилістика. Ну, там, наприклад, довгий час вважалося, що TikTok – це платформа, платформа, де має бути тільки розважальний контент. Зараз це не так, там є і професійний, і політичний, і коли я десь бачив нещодавно дослідження українські, там TikTok був один з джерел отримання інформації, оперативної інформації. Я був шокований. TikTok, отримання оперативної інформації. Виявляється, люди так само там шукають. І якщо чесно, послухати наших друзів і знайомих, особливо, якщо чесно, батьків. Мені мама регулярно дзвонить і каже, от я там побачила в Тіктоці, там кажуть, кажу, мама, заб... розлякайся, але не треба мені переповідати новини з Тіктоку. Зазвичай там ну, повна муть. Відповідно, коли от е, переходиш з великого, з великого холдингу медійного, ну, телевізійного, у мене величезний досвід на різних посадах, в різних холдингах, я бачив, як працюють плюси, е, я бачив, як працює, працює канал Лайф і багато-багато інших. Е, і проблема великих media, наприклад, там, того самого Інтера і один плюс один в свій час, що вони вважали, що якщо їх добре дивляться на телеку, ну, в ефірному або там в кабельному мовленні, то, відповідно, цей контент буде офігенно заходити в Ютубі. Виявилося, не заходить. Ну, не заходив, принаймні. Виявилося, що потрібно адаптувати, е, і через те, що очікування у глядачів на різних платформах різні, відповідно, один і той, я за власним досвідом можу сказати, один і той умовний шортс, е, який я викладаю в YouTube, в TikTok, в цей, і в Twitter, і в Facebook разом з Instagram, одне і те ж, те саме коротке відео може дуже по-різному набирати. І це, з чим це пов'язано інколи, ну, величезна загадка. Тому питання перше – це адаптація контенту, але це має бути і на рівні розуміння редакції, маленької, як в мене, великої, як у колег, розуміння редакції особливості цих, саме цих платформ. А друге питання – це дійсно адаптація через те, що, як я казав, я от, наприклад, викладаю, ну, я вирізаю або записую окремо відео, назвемо його умовно шортсом, да, або рілзом. І е, мало того, що я на YouTube я маю його зробити хвилину, а теоретично на інші платформи я можу його робити більше. Мало того, що я що оформлення, оформлення екрану у YouTube, у TikTok, у Instagram з Фейсбуком різне, в різному місці знаходяться різні графічні елементи в них стандартно, і тому там, де титр на Ютубі норм, там він може бути в Рілсі не норм. І відповідно це так само адаптація під кожну платформу. І тому для того, щоб там я міг би теоретично, якби в мене була якась програма, яка адаптує під різні платформи, я би міг теоретично загнати відео, вивести його на чотири різні платформи і автоматом поставити титри там, де потрібно, да, автоматом додати опис, автоматом додати теги, бо вони так само інколи специфічні. Я вимушений це робити на чотири платформи окремо. І ну, це, мабуть, зараз найголовніша проблема роботи з великою кількістю платформ через те, що ти хочеш, не хочеш, а маєш під них адаптувати або не, не працювати з ними. І я думаю, що у всіх, якщо чесно, велика мрія оце мати таке, щоб просто залив один раз, а воно там само все поописувало, картинки пододавало і вперед. Перед війною останні, ну, остання панель, яка зараз працює на ринку телевізійному, вона там кривенька, судячи з усього. Ну і ми розуміємо, що там з покриттям є проблеми через те, що є окуповані території, є неякісне отримання даних, а головне, ніхто за, за великим рахунком профіль середнього, ну тобто профіль глядача України немає, бо вони постійно змінюються, люди, люди переїжджають через війну, звільняють, ну, Україна звільняє якісь території, хтось виїжджає за кордон, повертається, тому от теперішні дані по панелі, ну вони такі собі, я би сказав, що вони там дорадчі, можна так сформулювати. А відповідно, якщо брати цифри, коли ще стабільна панель була до війни, я заради цікавості дивився, скільки ж найменший перегляд, це за даними Нілсен, які були на сайті І Т К. От там є якийсь, не пам'ятаю, музичний канал якийсь був, і там зі своєю долею там нуль нуль щось там, і в них виходило, що десь протягом періоду, там, наприклад, протягом години їх дивляться дві, дві, дві з половиною тисячі глядачів. От е, маючи станом на зараз, да, в мене там під п'ятдесят, під, під сорок, під сорок тисяч підписників, в мене є відео, поки, поки правда одне, <laughs> але на півмільйона переглядів. От просто поміряйте це телевізійними мірками. Ну, це, це я так думаю, що тоді б, якби в мене на телеку було півмільйона переглядів, то я б це був, ну, це була б, ну, просто шалена доля. І так само по там середніх там десять тисяч переглядів для відео, ну це дуже непогано, ну прям дуже непогано. І тому е, порівнювати зараз телебачення з його покриттям і можливістю дивитися, знову ж таки згадаємо, що частково багато хто каналів з каналів намагається транслюватися в Ютубі або викладати відео в Ютубі, що так само додаткові перегляди.
Я зараз думаю, ну от станом на зараз, зважаючи на те, що українці мобільні через війну, вимушені бути мобільними, але при цьому якісне, якісне покриття є майже всюди, і за кордоном в тому числі, де так само є українці, так само є перегляди. Відповідно, станом на зараз, мені здається, що YouTube та інші отакі візуальні платформи, ну, в першу чергу, якщо чесно, TikTok, вони впливовіші за телек. Зважаючи на мій багатий досвід величезної роботи в регіонах і побудову регіональних мовників, там Полтава, Запоріжжя, Кропивницький, і що там ще, господі, було, вже й не згадаю, і консультування відповідних команд, які намагаються створювати або оновлювати медіа в регіонах, то для регіонального мовника це взагалі знахідка. Тобто проблема регіональних мовників в першу чергу в тому, що немає великої можливості тримати велику кількість людей через те, що те, що робить умовно ньюзрум національного каналу, ньюзрум регіонального мовника буде там втричі менше. А це не значить, що інформації там менше, ніж в центрі, через те, що є не одне дослідження, де найвпливовими впливовими є саме регіональні мовники, бо вони розповідають про те, що відбувається в сусідньому дворі, на сусідній вулиці і в твоєму місті. І те, що там дуже часто дві третини інформації про Київ, там умовному Кропивницькому взагалі не цікаво, бо де Київ. Тут, наприклад, є метро, в Кропивницькому нема, тому нашу йому інформацію про те, скільки вкрали на метро в Кропивницькому, в Києві. Така. А відповідно, такі інструменти надзвичайно, ну, це надзвичайно конкурентна перевага буде для будь-якого регіонального мовника. І ми кажемо там не про не обов'язково там міський, да, це може бути там мовники, які і такі були принаймні до війни, які там планували працювати, наприклад, на південь України, тобто Одеська, Миколаївська, Херсонська області. Планувався такий мовник, і відповідно для нього це взагалі була б знахідка через те, що або ти тримаєш три редакції в трьох обласних центрах, умовно кажучи, які можуть бігати, встигати, встигати і моніторити все, що відбувається, і потім там, ну, будувати якусь там конструкцію, як цим всім керувати, або в тебе є редакція, яка більшість інформації може агрегувати, переробляти і, відповідно, дуже швидко, що надзвичайно важливо, перевіряти і викладати цю інформацію. Це інструмент, який, ну, якби він був, то, ну, будь-якого мовника, який мету ставить собі новини, якщо він є, це надзвичайно конкурентна перевага, і навряд чи хтось буде встигати, якщо є такий інструмент, ну, за тим, в кого є такий інструмент, скажімо так. Є невелика різниця між умовним Зальцбургом і умовним Кропивницьким через те, що бюджети взагалі дуже різні, і те, що для європейців вважається дуже копійки, для українців це неможливо, ну, це, це надзвичайно великі гроші. У нас є спільний приклад з Vision House, коли запорізький великий телеканал, в який вкладав, вклав просто купу грошей в техніку, в железо, і ми так і не змогли їх вмовити поставити систему управління контентом, ну, нови, news, iNews фактично. Через те, що для них вони вважали, що це дорого, але якщо подумати, то для такого регіонального мовника це точно, ну, значна частина бюджету. Зараз є інші рішення, є інша цінова політика, я про це знаю. Мова про те, що просто е, виробники там за кордоном, які нас в тому числі слухають, мають розуміти, що у нас трохи інший рекламний ринок і трохи інші е, видатки, і, якщо чесно, і інвестори. У нас, як ми вже, як було сказано, жодного, насправді до війни був один єдиний телеканал в групі взагалі, ну, серед усіх, це ен те ен, який формально був прибутковим, формально, маючи в групі, е, ну, на нього не було там, типу, навантажено ще купа речей, пов'язаних там з охороною, з усім іншим, да? То оскільки це завжди старт медіа, і навіть зараз це інвестиції, то дуже важко вмовити людину, ну, інвестору купити якусь софтінку через те, що коли він куплю, купує железяку, він це бачить. Коли він купує софтінку, він не розуміє, на що він потрібно. Він не буде нею користуватися, на жаль. А це надзвичайно допомагає. Будь-яка яка людина, яка працює в новинах, знає, що час від часу відбуваються події, в яких, які мають до яких доступ усі, але при цьому, якщо ти будеш першим викладати там умовні результати Євробачення або фіналу Євробачення в Україні, попри те, що там права на е, трансляцію належать е, конкретному каналу, але на цитування вже не належить. Відповідно, можна з цим щось робити. Це надзвичайно крутий інструмент, і, ну, одразу просто купа ідей, як його можна використовувати, це дуже круто. І особливо те, що е, я, наскільки я розумію, створюються окремі шаблони, в тому числі під кожну соціальну мережу свою, і е, багато каналів має не тільки там, не один канал YouTube, умовно кажучи. Я заради цікавості, наприклад, ось зайшов на ес те бе, так там у цієї, е, у Мастер-шефа свій канал, у, боже, як вони, мама там, супермама, о, свій канал і так далі, і тому подібне. І відповідно, коли в тебе є, ну, наприклад, дві години там готового продукту, який ти можеш швиденько нарізати і розкидати по різним платформам, це надзвичайно круто, це дуже, дуже кльовий інструмент. Я от заради цікавості запитав, в мене е, моя кохана рік тому повернулася з Америки, з Майамі, відповідно, там купа е, надзвичайних ситуацій буває, бо там бувають торнадо. І колись мені інша моя знайома розповідала про те, що звідки вони отримують інформацію, що, що скоро буде там торнадо. Вони кажуть, це місцеві мовники телевізійні. Але ця розмова була там сім років тому, коли моя знайома тільки приїхала в Техас, ну це, власне, там поруч, до слова, Техас.
Так от, е, я запитав, а як зараз відбувається, звідки місцеві дізнаються про те, що буде якесь торнадо? Вона каже, смс-ка або телеканал, ну, або місцевий мовник. Я кажу, і все, вона каже, і все. Ну, уявіть собі, якби ми жили в такому стані зараз, що або телек, або цей, або смс-ка. Ну, ви, ми ж всі розуміємо, звідки ми дізнаємося інформацію про надзвичайні події. У нас вони трохи інші, на жаль, але в будь-якому випадку. І це про те, наскільки ми попереду, попереду європейських і американських мовників, знову ж таки, можна просто подивитися їх ефіри. І мені інколи здається, я можу помилятися, якщо я помиляюся, я перепрошую у наших е, виробників закордонних, що вони трохи роблять те, що потрібно було років п'ять інколи тому. Я не до всіх, я кажу, що інколи функціонал такий, що українська дія – це просто топчик в Європі, а, а дехто ще виробляє продукти для того, щоб розсилати листами чеки, як це й досі, як це не дивно, роблять в Америці.